Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати шоколадний торт зі сметанним кремом. Нам потрібно вісім яєць, триста шістдесят грам цукру, двісті двадцять грам борошна, тридцять грам какао та п'ять грам розпушувача. Яйця взбиваємо з цукром до збільшення маси у три рази. Змішуємо сухі інгредієнти. Порціями додаємо його у яйці та замішуємо тісто. Готуємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до готовності. Корж ділю на три частини та змащую його сметанним кремом. Зверху посипаємо крихтою. У мене з іншого коржа, який зробила у мікроволновці. Пізніше поділюся рецептом. Ось який він вийшов. Смачного!